Нафтогаз і Equinor підписали меморандум про обмін досвідом. 21 серпня 2025 року компанії Equinor і Нафтогаз підписали меморандум про взаєморозуміння, згідно з яким сторони обмінюватимуться досвідом щодо питань розвитку сучасної та багатогалузевої енергетичної індустрії. Документ підписав голова правління НАК «Нафтогаз України» та виконавча віце-президентка з питань маркетингу, транспортування та переробки Equinor. Він передбачає обмін досвідом і технологіями, які допоможуть у розвитку та модернізації Нафтогазу. У межах домовленостей компанії планують започаткувати навчальні програми для керівників, інженерів, технічного персоналу, а також фахівців з ESG та карбонізації. У межах реалізації меморандуму буде створено спільну робочу групу для визначення пріоритетних тем і координації обміну знаннями за ключовими напрямами, зокрема інвестплануванні, геології та цифровізації. Щодо інших новин тижня. Уряд оголосив умови конкурсу УРП на видобуток нафти і газу в Межигірській та Свічанській ділянках. Сергій Корецький, хедлайнер 9-ї Київської нафтогазової конференції Newfolk 14-15 жовтня 2025 року. Реєстрація в описі під відео. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії Newfolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.